Сьоме жовтня. Понеділок. Ісус усе ще відчиняє двері. Частина друга. Я незабаром приходжу. Об'явлення три одинадцять. Філадельфійська церква символізує певний період в церковній історії, період духовного відродження вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Друкувалися тисячі примірників Біблії. Різноманітні місії посилали своїх працівників у різні куточки земної кулі. Люди знову почали вивчати книги Даниїла і Об'явлення, що свідчило про інтерес до біблійних пророцтв. Людські серця були керовані Божим Духом. Усюди говорили про те, що прихід Христа близько. Усе це відчинило двері для проголошення євангельської вістки по всьому світу. У тисяча вісімсот сорок четвертому році велика група віруючих дійшла висновку, що Ісус Христос повернеться на землю двадцять другого жовтня тисяча вісімсот сорок четвертого року. Багато людей віддали все, чим володіли. Вони були готові до того, щоб Царство Христа перервало хід земної історії. Вони очікували цілий день. Вони продовжували молитися до глибокої ночі. До ранку двадцять третього жовтня вони впали у відчай. Невже вони припустилися жахливої помилки? Багато з цих людей почувалися обманутими Богом. Адже вони ж старанно і з молитвою вивчали біблійні пророцтва. Вони підходили до цього питання з великою серйозністю та щирістю. Проте на небосхилі нічого не відбувалося. Христос так і не з'явився на хмарі. Тепер ці люди стали предметом насмішок. Їхня впевненість похитнулася. Деякі з них почали ще ретельніше досліджувати біблійні пророцтва і обітниці. Вони намагалися знайти глибше значення. Їхню увагу привернула обітниця про відчинені двері з об'явлення третього розділу восьмого вірша. Ця група, яка пізніше почала називатися адвентистами, відкрила для себе чудові істини стосовно служіння Христа в небесній святині. Вони змогли побачити, що Він постає перед Отцем як наш заступник, наш первосвященник, і пророцтва, на яких вони раніше ґрунтували свої переконання, указували саме на це. Таким чином їм вдалося вийти зі стану глибокого розчарування та здобути славну надію. З допомогою цього досвіду вони змогли краще збагнути служіння Ісуса Христа задля спасіння людини. Цей досвід став для них відчиненими дверима. Філадельфійська церква – церква відчинених дверей. Святе Письмо говорить про те, що в особливі часи земної історії Бог відчиняє особливі двері. Бог відчинив перед церквою у Філадельфії двері, які ніхто не міг замкнути.
Сьогодні Христос у всьому світі відчиняє двері для проголошення адвентистської вістки, доброї новини про те, що Він – Господь, котрий незабаром повернеться на землю. Господь дарував мені змогу спостерігати, як тисячі людей у великих містах на всіх континентах відгукуються на цю вістку. Заклик Духа не може залишити людину байдужою. Ніхто не може протистояти впливові Святого Духа.